Доброго дня всім, хто мріє про однокімнатну квартиру, але не знає, з ким з них зв'язатись. Вони різні, вони прекрасні, але кожна зі своїм характером. Вони однушки. Ну що, квартири? Питання просте. Чому саме ти та квартира, яку захоче покупець?
Класика, нічого зайвого.
Розпашонка. Краса врятує світло.
Трикутна. Люблю, коли несиметрично.
Бо я зрозумілий. Кімната – кімната, кухня – кухня, жодних. Ага, тут можна щось вигадати, я вже продуманий. Усе логічно. Нормальне вікно, просторий санвузол, прямі кути. Що треба нормальній людині?
Класична, ти як Excel-таблиця. Усе працює, але де життя? Я – це коли зранку сонце в одній кімнаті, увечері в іншій. Я – простір, повітря, вид на набережну і одночасно на внутрішній двір. У мене можна жити, а не просто проживати.
А я, до речі, можу дивитись у вікно і на схід, і на південь, бо маю панорамні вікна. А кожен кут моїх стін – це як унікальний та неповторний сюжет. Тебе відразу або тяне, або лякає, і це нормально.
Це ж треба бути настільки особливий, щоб в одній кімнаті п'ять кутів. А де телевізор вішати, а?
А навіщо телевізор, коли можна вийти на лоджію і дивитися, як росте трава?
А давайте по фактам. У всіх по одній лоджії, правильно?
Так, звісно.
Одна, але яка? А сонце заходить, люди йдуть, а я з вином на власній лоджії, наче режисерка власного фільму.
А що з переплануванням?
Все просто, можна. Але навіщо?
Розумію, у мене теж все дуже просто і підійде всім. Особливо фрілансерам, які обожнюють дзен, працювати біля вікна. А якщо комусь треба більше стін, будь ласка, в квартирі це без проблем.
А ти, трикутна?
А мене можна прийняти і залишити все як є, або знести стіни і зробити щось нове та унікальне.
Отже, усі з лоджіями, усі з панорамними вікнами, усі мають варіації в різних будинках, і кожна з душею. А яка з них твоя, вирішувати тобі. Пиши в коментарях, яка однушка захопила твоє серце, або приходь в гості і обирай наживо.